І так, всім привіт! Сьогодні виїхали під вечір трішки покопати в ліс. Ціле літо не копали. От трошки жара спала. Виїхали покопати. Є перша знахідка. Ось одна копійка пізніх совєтів. Вирили з цієї ями. Звідси викопали одну і одну закопаємо вже українську для дідушки. Наступні камради хоч щось знайдуть. Так що копаємо далі. Дивимось. Я думаю, що сьогодні щось знайдемо цікаве. Все-таки ліс, ніколи він нас не відпускав з пустими руками. Дивимося так. Так, глядачі, дивіться, ось не глибоко копнув, випала монетка. Спочатку побачив відпечаток, потім і саму монеточку. Ось вона. Що за монетка, ще не знаю. На щитку 15 копійок. 34-го року, здається. Ну, подивимось, помиємо. Так що вже є друга. Це вже хорошо, не зря виїхали. Короче, є ще одна монетка. 3 копійки 76-го, здається, року. Але ось така м'ятина. Довго думав, чому такі вм'ятини на монетах. І зрозумів, це її монету підкладали під м'ясорубку до столу, щоб м'ясорубка в стіл не влазила, підложували монетку. Тому ось такі получались монети. Мало того, її ще хтось побив і викинув або загубив. Ну нічого, знахідка все-таки. Беремо, шукаємо далі. Між ямками знайшов сигнальчик з монеткою. І маємо 2 копійки, а руку не видно.
35 чи 36. Ну, помиємо, подивимося. І так, є находочка. Монетка. Одна копійка. Радянський Союз. Одна копійка, здається, 26-го року. Так от. Шукаємо далі. Так, добув я ще одну монетку. Ось вона. Такий вже сигнал був поганий. Ага, 10 копійок радянських на щитку. Руку не видно, тому що вбита. Може, помиємо, побачимо. Саша також знайшов декілька монет. Сьогодні копаємо двоє. Так що копаємо далі. Так, все тут же. Ось видно, що була ще одна монетка. Чи дві, не знаю. Махнув грудкою. І десь вона поділась. Зараз попробуємо знайти. О. Ось вона. Так, що ми маємо знову 10 копійок на щитку. Цікаво, чи лише дві монетки, чи три було. Така собі розсипушка. Зараз попробуємо пошукати. Так. Що нам скаже приборчик? Глухо. Все, у нас було дві монетки.
Так що шукаємо далі. І так, є знову монетка. Такий от кругляшок. Великий з пісочку вискочив. Так. Що тут дуже вбите. То, що 3 копійки, то видно, але така вже затерта. Нічого, помиємо, подивимось. Який хоч рік. Перейшов на другу сторону. Через дорогу. Кроме гільз, поки що тут і цієї монети нічого не знайшов. Бухариків і тих мало. Ну нічого, пошукаємо ще трішки. Потім подивимось, що там брат знайшов. Казав, що декілька монеток вже є. Так що дивимось далі. Так, ще махав, махав, знайшов таку от гадючку якусь. Не вужик точно. Якась змійка. Пробуємо підблизити. Ну. Притаїлась. Ах. Хоч би не стати на таке. Тому що боюсь капець. Вже смеркає. Будемо потрохи йти до машини. О, сховалась. В пеньок. Так що йдемо. Якщо щось знайдемо, то покажемо, як завжди. І так, все. На сьогодні коп завершено. Ось мої знахідки, 9 монеток. Дві пулі таких свинцових. І декілька гільзів. З ППШ, здається. Це Сашині. У нього монеток побільше. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 совєтських. Радянщина і одна українська. А ще знайшов ось таке от колечко.
Так що дякуємо за увагу, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте в групу. До нових зустрічей.